Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати сирну паску. Готується вона дуже просто, легко, виходить надзвичайно смачною, вологою та соковитою. Це рецепт для тих, хто не любить дріжджове тісто. Для приготування нам знадобиться сир, в мене жирність 9%, борошно обов'язково просіяне, вершкове масло кімнатної температури, яйця також кімнатної температури, ванільний цукор, розпушувач та харчова сода і родзинки. Я вибрала родзинки асорті. Також обов'язково будемо додавати дрібку солі для балансу смаку. І ще нам знадобиться цедра лимону або апельсину, але це за вашим бажанням. Яйця викладаємо в миску для взбивання, додаємо цукор, всипаємо ванільний цукор та дрібку солі і починаємо взбивати міксером. Нам потрібно взбити масу приблизно 3-4 хвилини. Вона має посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Далі будемо додавати вершкове масло. Я його трошки підтопила у мікрохвильовій печі, щоб воно було дуже-дуже м'яким. І одразу додаю у яєчну масу. Продовжую взбивати приблизно ще 2-3 хвилинки, щоб маса стала однорідною. Тепер стосовно сиру. Його обов'язково потрібно перетерти через сито або пробити блендером. Також ви можете використовувати сирну масу, яка продається у магазині, вже така подрібнена з ванількою. Додаємо сир в тісто і обережно перемішуємо вінчиком або силіконовою лопаткою до однорідності. Родзинки я промила, не заливаю гарячою водою, а просто промила гарячою водою і висушую паперовим рушничком. Викладаю у мисочку і додаю 1 столову ложку борошна із загальної кількості. Далі додаємо в тісто борошно, половину я додаю. В борошно я одразу попередньо додала харчову соду та розпушувач і обережно перемішуємо силіконовою лопаткою або вінчиком. Після того, як перша частина борошна вмішалась, додаємо другу частину борошна та родзинки. Також натираємо апельсинову цедру, вона додасть аромату гарного. І обережно все перемішую. Це тісто довго місити не потрібно, лише до того стану, щоб воно стало однорідним. І одразу викладаю у формочки. Форми я використовую паперові, я нічим їх не змащую. Для того, щоб верх був максимально рівненький, я беру звичайну ложку, змачую її холодною водою і ось тако гарненько вирівнюємо верх пасочки. Випікаємо сирну паску при температурі 160 градусів приблизно 27-30 хвилин, але час може залежати від потужності вашої духовки. Готовність пасочки обов'язково перевіряйте зубочисткою, вона має повністю сухою виходити з паски.
Приготуємо глазур на желатині. Нам знадобиться цукор і вода для сиропу, також желатин та холодна вода для желатину. Холодною водою заливаємо желатин та залишаємо його для набухання. Приготуємо сироп. У каструльку з товстим дном виливаємо воду, додаємо цукор та ставимо на середній вогонь. Дуже важливо варити сироп на середньому вогні, це приблизно 4 або 5 на індукції, тому що нам потрібно, щоб цукор повністю розчинився, тоді у вас глазур буде застигати на пасочці. І бажано не перемішуйте, щоб цукор не кристалізувався. Після того, як сироп закипів, проварюємо його ще 2-2,5 хвилини. Після того, як сироп закипів, ми проварили 2 хвилинки. Побачили, що цукор повністю розчинився, знімаємо сироп і ставимо його охолоджуватись. Він повинен приблизно 5-7 хвилин постояти, щоб його температура зменшилась. Не додавайте одразу в нього желатин, бо він не спрацює. І ось тільки після того, як сиропчик вже охолонув, він має температуру зараз приблизно 60-70 градусів, ми додаємо набухший желатин і розмішуємо. При такій температурі желатин добре розчиниться у сиропі. І починаємо взбивати міксером. Тобто після того, як ви побачили, що желатин розчинився, одразу взбиваємо міксером. Можна це робити в цій каструльці, де ви варили сироп, можна в окремій ємкості. Я одразу роблю це в цій самій каструлі. Для взбивання потрібно приблизно 3-4 хвилини. Я взбиваю глазур ось до такого стану, щоб вона не повністю стікала з пасочок. Тобто ви маєте розуміти, до якої консистенції ви самі взіб'єте глазур, таку глазур ви будете мати на пасочці. Якщо ви хочете, щоб вона стікала такими потьоками, то взбивайте не дуже довго, приблизно 2,5-3 хвилини. Я хочу, щоб моя глазур дуже добре трималася і не стікала, тому я взбиваю трошки довше, приблизно 4 хвилини. І ось так гарненько вона буде триматися на пасочці. Прикрашаю я сублімованою малинкою та декором для пасочок. Дуже часто кажуть, що глазур на желатині не застигає. Це неправда. Якщо ви правильно зварите сироп і правильно взіб'єте, то вона повністю, повністю застигне і не буде липнути ні до упаковки, ні до рук. Зараз пройшла 1 година і я вам хочу показати пасочку у розрізі. Подивіться, яка вона класна, гарна. Зверху глазур вже не липне, але всередині вона ще залишається трошечки м'якою. Якщо я залишу цю пасочку ще на 4-5 годин, то глазур повністю висохне і зовсім не буде липнути. Подивіться, яка пасочка класна всередині, ніжна, соковита та дуже ароматна.
Друзі, далі у цьому відео я хочу вам показати декілька варіантів, як можна декорувати пасочку та гарного пакування пасочки. Особливо це знадобиться тим, хто хоче робити пасочки на замовлення. По-перше, завжди, коли ви пакуєте пасочку, потрібно це робити так, щоб пасочка по всьому діаметру була повністю прикрита. Я взяла білий пергамент, обрізала його повністю по висоті від низу до самої глазурі, загорнула пасочку, зав'язала стрічкою, і вона в мене повністю, повністю захищена від повітря. Другий варіант: я взяла вже коричневий пергамент та золоту стрічку. Зверніть увагу, як ви підбираєте кольори при пакуванні. Тобто, якщо ви берете коричневий пергамент, беріть золоту стрічку. І у декорі самої пасочки також мають бути такі відтінки. Наприклад, я використовую сушені лимони та лайми, шоколадну глазур з білого шоколаду та пелюстки мигдалю. І зверніть увагу, як гарно в ці кольори поєднуються у декоруванні всієї пасочки. Я ось так гарненько загортаю її пергаментом, потім зав'язую золоту стрічку і виходить така пасхальна композиція. Це вам декілька варіантів, як можна гарно прикрасити пасочку.